Увага! Це відео є художньою вигадкою. Кореїна – вигадана країна. А всі події, персонажі і структури – плід уяви автора. Історія не знає сильнішого ворога, ніж той, що живе всередині. І найкращий спосіб підкорити когось – це посіяти внутрішню боротьбу в ньому, внутрішню ненависть до самого себе, до таких же, як і він. І навіть могутня колись Римська імперія згнила зсередини, а трухляве дерево падає від легенького дотику вітру. Що насправді ж робить ненависть? Будує чи руйнує? І куди вона веде? До майбутнього, в якому хочеться жити, чи до майбутнього, в яке і дивитися не хочеться? Наскільки хочеться жити в будинку, де кожен сусід ненавидить іншого? За його одежу, за музику, за книги, за мультики, які дивляться його діти. Перед виходом з квартири прислухаєшся, чи не дзенькають ключі в когось, чи не збирається хтось виходити, щоб раптом не зустрітися. Швиденько забігаєш в ліфт, наперед натискаючи кнопку, і молишся, щоб ніхто не підсів. Бо навіть якщо він нічого не скаже, від радіоактивної ненависті, якою він фонить, може зупинитися серце. Ліфт приїхав, лишилося ще трохи. Сходи і вхідні двері. Остання перешкода. Там точно будуть щирі і свідомі сусідчики. Вийти з прокльонами все горло на все живе, чи ризикнути своєю безпекою, вийти як людина. Хотіли б жити в такому домі, де лише кухня з закритою шматами від прослуховування вентиляції є місцем, де ховається людяність, і виходить лише вночі, коли всі сплять. Засвітити свічку в вікні, бо більше нічого не світить, і подивитися в чорне місто, яке хоч на трошки замовкло, з надією побачити там такий же вогонь. Хтось хотів би жити в такому домі? А чи хотіли б жити в такому домі вигадані кореїнці? Думаю, так. Інакше як пояснити, що саме такий вони собі і будують? Чи краще жити в будинку, де сусіди доброзичливі? Де виходиш з квартири на десять хвилин раніше, бо знаєш, що в цей час виходить сусід, а він завжди скаже щось цікаве чи веселе, що на цілий день вистачить. Ну, та й з ним хочеться чимось поділитися. Коли в ліфті тримаєш двері, бо чуєш, що хтось тільки відкриває свої. І без різниці, якими словами тобі подякують, бо вони будуть з посмішкою і добрим посилом. Найцікавіше, що для цього немає необхідності любити ближнього. Для цього потрібно любити себе і любити своє життя. Звернути увагу на те, яке воно класне, які гарні люди навколо. Як класно мати можливість вдихати морозяне повітря, чи поїхати в ліс на гриби, чи до річки на захід сонця.
Яке гарне вечірнє місто і як класно займатися тим, що любиш. І можуть жити в такому будинку різні люди, і навіть можуть ходити одні до одних на релігійні свята. І питання, які книги ти читаєш, вони можуть задавати собі для того, щоб прочитати щось цікаве. Так само з музикою і мультиками. А питання, коли ти святкуєш Пасху, можуть задавати, щоб в той день не сверлити стіни. Кожен має майбутнє в своєму житті і не хоче забирати його в когось. Кажуть, колись так було і в Кореїні, і людина бачила в людині людину. Чому ж в вигаданій Кореїні ненависть стала релігією? Їй поклоняються, їй приносять жертви, її щедро розсівають звідусіль. І кожен вважає за честь долучитися до цієї сівби. Насправді не кожен. Далеко не кожен. І вже немає особливої різниці, кого чи за що ненавидіти. Наркотик, який був поза мораллю, став соціально одобреним. Комусь з вигаданих кореїнців він дав значимість. Ненависть возвеличила його в очах інших і в своїх. Хтось відчув себе потрібним. Ненависть дозволила йому стати частиною колективу. Хтось знайшов в ній сенс свого життя. Ненависть заповнила порожнечу нерозуміння, несприйняття себе. Хтось в ній відчув життя, бо ненависть перетворила сіре існування на наповнену фарбами подорож. Вона стала потрібною великій кількості людей. Без плану, без погляду в майбутнє, без запитання, а що ж ця ненависть принесе? І чи не можна було б досягти всього цього іншим способом? Створити щось в ім'я радості своєї і оточуючих, а не зруйнувати в ім'я ненависті. Посадити ліс, де внуки збиратимуть гриби. Приходиш через п'ять років, а він вже підріс. Створити доступний, якісний курс, який допоможе людям зробити своє життя приємнішим. Хіба це не возвеличує себе в своїх же очах, якщо вже в цьому є така потреба? Зробити кладку через річку чи розчистити старе джерело. Створити простір, де люди зможуть бути собою і реалізовувати свої таланти і мрії. Хіба це не допоможе відчути себе частиною колективу? Заглянути чесно в себе, в свої неприємні моменти і добратися там до прийняття себе. А там і сенс життя знайдеться, бо жити захочеться. Хіба це не кращий варіант? І хіба не кращий варіант наповнити своє життя приємними барвами від створення, а не руйнування?
Написати книжку, яку не досипатимуть, але читатимуть. Або хоча б поробити класні позитивні переклади, які читатимуться як політ лелеки, а не проїзд воза з дерев'яними колесами по бруківці. Зробити мультик, який будуть показувати у всьому світі, і діти хотітимуть дивитися саме його. Добрий мультик про життя і дружбу. Хіба руйнувати краще, ніж створювати? Релігія ненависті не має церков, вона може заходити в будь-яку. Вона заходить в серце людини, але лише тоді, коли людина добровільно відкриє його для неї. І живе ненависть в серці лише завдяки тому, що людина сама собі це обрала. Все, що їй потрібно, це руйнування. І найбільше ненависть руйнує саму людину, а потім вже тих, хто поруч із нею. З інструменту виживання, коли в ситуації небезпеки ненависть необхідна для мобілізації всіх ресурсів організму, вона може стати єдиним, що в людини лишається. Але хто бачив людей, яких ненависть зробила щасливими? Вона не виліковує, не воскрешає і ніколи не заповнить порожнечу. Ненависть не мотивує ставати краще, вона не додає здоров'я. І як людський організм, уражений цим наркотиком, щахає зсередини, так і вигадані суспільства розкладаються і гниють. Тільки в цьому випадку сморід накриває все навколо і дихати ним доводиться всім. Ненависть може допомогти людині перекрити щось собі, дати можливість не заглянути всередину себе, не зустрітися з собою. Але яка ціна цього всього? І на що людина таким чином прирікає себе? Яке майбутнє чекає на людину на цьому шляху? Колись мудрий кореїнський індіанець Некава розказав одну притчу. Всередині кожного вигаданого кореїнця живе два вовки. Один – це ненависть, він виїдає кореїнця зсередини. Завдання цього вовка – руйнувати і нищити все навколо, навіть майбутнє. Інший вовк – доброзичливість. Його завдання – створювати, розвивати, берегти і цінувати життя в собі і себе в житті. І ці два вовки в людині постійно ведуть боротьбу, а в кореїнцеві прямо гризню. З вигаданими суспільствами точно так само. Два вовки, два варіанти майбутнього. Слухали ці казки малі діти і запитали Некаву, який же ж вовк переможе? Переможе той, якого людина постійно кормить. Поразки зазнає той, якого вона поїть своїм дурманом. І суспільствами точно так само. І запитали діти індіанця, чого ж навколо стільки ненависних людей. Чому вони кормлять саме цього вовка? Затягнувся індіанець трубкою миру і сказав, бо в кожного є вибір, що йому підтримувати і з яким вовком йому жити. А вибирати людина може тільки за себе. Чужі вовки – то чужа справа. Головне, щоб люди самі вовками не стали.